Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Grow a Garden, і у нас якийсь новенький івент, якого я ніколи не бачив, Tropical Rain, який додає 50% швидкості росту і дає ефект Дрінче. Ну, окей. Окей. У мене повиростали, кстати, Moonmelon. Я казав, що вони в мене будуть великі, так вони в мене й великі. І сьогодні ми постараємося зробити максимально все золотим, тому що я хочу бути мега класним. Ну і ще я тільки що зайшов, поки я тут підготувався, то у мене я купив гороха ще одного, того давай його тут десь тут таку посажу. Хай там росте. В общем-то, значить, що мені потрібно? По факту, мені треба всього, то на все трошечки, так сказати, погодувати моїх петів. І якщо чесно, мабуть, не трошечки, а треба, щоб вони були всі нагодовані. Тому що треба, щоб вони робили класні речі, прям хороші речі. Тому давай відразу їх всіх якось попробуємо нагодувати. Правда, як це по-хорошому зробити, я чорт його знає, ну давай. Плюс ви можете зараз побачити, що у мене немає моєї стрикози. Якщо чесно, то не я винуватий, що її немає, я просто її засунув, щоб вона зачарувалась, і зараз ми ще й подивимося, що там все-таки прикольного з нею зробиться. Так, вроді всіх нагодував. Ага, ще ось лисичку чуть-чуть. Все, хорошо. Погнали, значить, сюди, во, Star Collector ми ховаємо. А ось вона. Бенц. Забираємо. Пет-мутація. Rainbow! Вона стала Rainbow! Стрикоза стала Rainbow! 3%! Подожди, подожди. <laughs> Коротше, радуга збільшує більше збільшення пасивної здатності вихованця. Типу, ну, як я поняв, він частіше буде робити все золотим, чи що, я чорт його знає, но ми щас і перевіримо. Тому що, знаєш що? Тому що у мене є ще ось одна. А. Ну, коротше, вона в мене не одна. <laughs> Щас ми дещо попробуємо зробити. Так що ми цих всіх пациків приймаємо, яких я посидів тут, нагодував, оцю всю двіжуху з ними робив. А ну, бем. Ще один Dragonfly. І 4 хвилини, 4:30. А ти маєш 3:30, 3:55.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ну, такі діла. Хорошо, мені треба Dragonfly. От у мене їх трошечки тут є. Я їх тут всіх ставлю і кайфую. Правильно, я сподіваюся, вони всі нагодовані, но походу ні. Так, 7 із 7. Хтось голодний, хтось теж, хтось теж. Коротше, ладно, ліліаки. Я вас, походу, чисто тут вирощую для того, щоб годувати моїх пациків. Так, оцих всіх давай приберемо. Вони сьогодні мені не знадобляться. Де мої фрукти? Ось ще тут є. Так, мені, значить, треба просто взяти і нагодувати пацанів. Просто взяти і нагодувати. Окей. Тому що я хочу, щоб в мене все було золоте сьогодні. А щоб все було золоте, треба, ну, конкретно постаратись, як я понімаю. Я, на жаль, восьмого не можу поставити Dragonfly, бо в мене тільки 7 всього відкрито, того я особо не буду паритися. Тому давай я щас бистренько, бистренько хочу всіх нагодувати. Можна це якось зробити? А, диви, який в нього мозок появився, чуєш? Бо він. А звідки в нього цей мозок взявся? Що цей мозок дає? А чорт його знає, він стає розумніший. Ось о, моя, кстати, крута. Крута, крута дівочка, диви, вона Rainbow. Ха-ха. Так, ну і подивимося, через скільки часу у мене весь мій Moon Melon стане золотим. Бо їх, якщо чесно, багато в мене стало, так сказати, прикольним челом. Давай ще оцю медову спікер штуку поставимо сюди. А, я дві случайно поставив, ну ладно, провтикався. Ну нічого страшного, давай сразу купимо, що тут у мене є. Ні чорта в мене нема. Потім підемо сюди, купимо, що тут у мене є. А тут теж нічого такого. Но, поки є блискавка, мені треба забрати Lightning Rod, забрати цю штуку і поставити його сюди, якщо я його тут не ставив. А, я його ставив, все нормально. А тут у мене є? Напевно, нема, але я поставив. Окей. Окей. Плюс у мене Grand Волканія. Grand Вулканія в мене появилася. Давай її теж поставимо, поки йде дощ, поки оця вся двіжуха. Десь тут її поставлю, коротше. Особо паритися не буду. Давай мені бистренько поливайку. Поливайку. Так, стало золотим перець. Ну, хорошо. Що в нас тут? Все хорошо. У, яке воно кабанське росте. Ну, мені сильно кабанське не треба, але мені треба, щоб все було золотим. Щоб все було золотим. Плюс, давай Paradise Petal я всі позбираю. Ви його тільки золотим не робіть. Оцю штуку я теж візьму здорову, тому що я хочу піти дещо прокачати. І пішли спочатку прокачаємо, а потім будемо тим займатись. У мене, по-перше, отут, якщо я не помиляюсь, є два Ancient Seed Pack, да. Потім тут я збираю ще оцю двіжуху. Тебе я так, тримаю всі мої оці пленти. Бем. Блін, на жаль, не прокачали, але нічого страшного. Окей, сюди треба дати пет. Давай якогось звичайного. Звичайного, не треба мені мега круту щось сюди сувати. У мене 100% є якась ерунда. Ось що, наприклад. Так, take this pet.
Все хорошо. Так, сюди ми можемо взяти Ancient Seed Pack поставити. Бемц. І для цього мені треба динозавр Egg і бабосики. Все хорошо. Плюс, пішли тут щось покрафтим. Подивимося, по крайній мірі, що ми можемо зробити. Так. Отут я крафтив оцю ось Гранд Вулканію. Я поставив два Емберлілю, Динозавр Egg, Ancient Seed Pack, і отака в нас штука є. Алоє Вера, ну оці всі моменти, оце я не можу зробити, взагалі, понятне діло. Ну, коротше, тут я більше нічого такого не можу зробити. Тут, в принципі, теж, бо мені щось не сильно все подобається. Ось, звісно, штуки прикольні. Дає маленький буст XP-шки, надо Common Egg, Dragon Fruit, Blueberry і Шекелі. Но Драгонфрута в мене, напевно, насіння немає. О, диви. Егпленти, золоті стають. Давай подивимося, чи є в мене драгонфрут. Ну, нема. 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 От що-що, а драгонфрута в мене нема. <clears throat> Ну, хорошо. Давай подивимося, що ти взагалі продаєш, пацанчик. У мене, кстати, 9 меду осталось. О, гамак. Оце хороша штука. Оце прикольно куплю. Ну, та й, в принципі, напевно, все поки що. По петам нічого немає. Можливо, я сюди зможу засунути ще пета якогось, бо в мене є ось єнотик. Поки в мене там пацики тусуються, я можу сюди засунути єнотика. Можливо, він буде хороший. Ну, і що, стрикози, я колись побачив, що в мене багато золотого, ну, ти знаєш, таке відчуття, наче стало більшечко. Або то вони просто стали honey glazed, або то я чорт його знає. Чесно кажучи. Чесно кажучи, чорт його знає. Ну, ось у мене є ще оцей гігантський pinecone. Тільки є проблема з ним. Є отака штука, щоб дивитися, скільки бабла. Так от можна подивитись на все. А на оцю штуку нову нельзя. Ти понімаєш, да? Його нельзя провірити. Ну, на жаль. Ну, я можу попробувати зробити, щоб у мене тут було більше всяких штук, щоб показували вони бабосики. Бо я хочу дивитися, що скільки стоїть дуже сильно. У мене оці всі приколи будуть ще дуже довго. Ну що, дивись, з якими ефектами, да? Нормальний. Бу. Так, стрикози роблять своє діло. Вони роблять золотом все. Я не сильно хочу заходити до всіх в лобі, бо я чуть-чуть очкую, що в мене почнуть підтирювати мої оці золоті класні штуки здорові. Ну, не прям щоб золоті, ну здорові штуки можуть у мене трохи підтирювати. А я не хочу, щоб в мене їх підтирювали. Я хочу, щоб вони були моїми. Ну і плюс оця двіжуха ще росте. Гранд Вулканія. Так, пожди, дай мені водички, водички, ось до водичка. Бо ти щось геть здорове. І ще й не ростеш до того всього, не подобається. О! Пішов процес, ладненько. А що, кстати, по квестам? Що по квестам? <coughs> Так, виростити кролика. Ні, впадлу. Зібрати 25 яблук, дадуть кейс, впадлу. Mutation Spray Ember. Оце, кстати, штука цікава, тому що, по ідеї, я його можу зробити, і в мене буде спрейчик Ember. Тільки він вроді не тут крафтиться. Да, не тут крафтиться. Ну, оця штука мені теж цікава. Ну, драгонфрута в мене нема просто. Або кокос. Тут теж і игрушка, але вона пасивні абілки дає. О, у нас, кстати, пісочне торнадо. Хорошо.
Пішли, коротше, нормальні речі покрафтимо, тому що. А, що ж я можу нормальні речі покрафтити? У мене тут крафтиться вже. Тоді окей. Тоді мені чисто треба дивитися і ждати, поки вся моє діло стане золотим. Тут даже вже шокет у мене щось є. А тут у мене, походу, блискавка не вальнула, да? Походу, да. Да, тут у мене блискавки, на жаль, не було. Ну, що поробиш? Зато в мене є Paradise Petal. Я даже квест виконав на 10 Paradise Petalів. А ці в мене не хочуть збиратися, вони ще маленькі. Окей. Тоді я занесу просто дві. Дві квіточки. Це єдине просто, що в мене особо таке є, що я можу, ну, сюди заносити. Oh my, це і двіжуху, туди-сюди. І у мене є ще, якщо я не помиляюсь, у мене є Ancient Seed Pack, да. А ну. О, легендарочка під'їхала. А, блін, і Stone Bit. Так, оцю двіжуху я, напевно, поставлю. Ось ж вона у мене стоїть. Давай її сюди тако. Куди би її поставив? Я би її тако просто сюди поставив. І цю теж перемістив, тому що я можу случайно щось підібрати не то. Ось моя ця лопаточка мега. А ну пішли, пацан, тако сюди тебе. І оці штуки теж давай сюди. Хорошо, хорошо. У мене мені ще так подобається, у мене так багато місця просто появилося з цим всім ділом. Але я не бачу, щоб у мене прям все стало золотим. Ну, понятне діло, що воно стає набагато швидше, чим зазвичай. Ну, не прям, не прям. Ось оця ready. Оця ще щось зробить золотим. Оця ось легендарочка, так сказати. Ну, вона попливла взагалі не туди. Да, щось там зробила золотим ліляк якийсь. А я хочу, щоб у мене мунмелони всі були золоті. Ну, кстати, вже якісь даже є золоті. Просто по ним не видно. Але вони є золоті деякі. Ну, нічого страшного. У мене плюс-мінус кожні 5 хвилин стає 7 золотих фруктів. Тому плюс-мінус через півгодинки я буду золотий перець. Ну, скоріш за все, да. Так, тут щось обновилося. У нас Advanced поливайки, Basic поливайки, телепортації теж куплю. Оці штуку куплю, теж нужна. О, це я теж візьму, хай буде. Ну і все, поки нічого такого, да? Ти у мене мутуєш, пацан. Блін, прикинь, Rainbow стрикоза випала, я в шоці. Моя стрикоза випала Rainbow. І, кстати, що хочеться сказати, із самого цікавого, всі ці стрикози я взяв в своєму магазині Ковшоп. По посиланні в описі. Ви можете купити собі також всі ці штуки. І там не тільки можна купити стрикозу, а й дуже багато чого класного. Як мінімум, ну, реально, ну, любого пета. Любого пета можна купити. І це, якщо чесно, дуже прикольно. А я їх не купляв, я їх взяв, щоб відео записати. Ну, це так, якщо чесно казати, то да. Я їх потім віддам. Але цю Rainbow не віддам, це була моя. <laughs> Так, ладно, що ми чекаємо ще? Ну, трошечки чекаємо і дивимося, який у мене стане городік потом. Йоу, пацани, я не знаю, скільки часу пройшло, але, напевно, трошки більше годинки. Можливо, навіть півтори. І я реально не обманюю, тому що дивіться, як у мене поголодали чели. Вони реально поголодали. Вони реально прям поголодали. І це так-то, ну, доволі таки серйозно. Плюс у мене реально багато всього стало золотим, но цього часу дійсно недостатньо для того, щоб прямо от все-все-все було вже в тебе золоте. Хоча у нас появився, кстати, цей Celestial.
штуки давати. У нас падають метеорити, і у мене навіть сюди вроді би щось упало. Якщо я не помиляюся, я поки стояв, то щось вроді упало, ні? То що, реально нічого не впало? А, Violet Corn Celestial ось. А чо Violet Corn? А Moon Melon? Обалдеть, це рофл якийсь. Це тупо рофл. Ну, ладно, ще воно тільки началось, так що, можливо, ще й впаде. Плюс у мене тут ось, як я бачу, тут нормально так все воно гупає, бехкає. І йо-моє, тут у мене капець всього купа. Це дуже хорошо. Так що що хочу сказати? У мене навіть оця вулканія почти виросла, хоча я її не поливав. Ну, а вже можна полити. Чисто в соло вона сиділа, росла. Якби можна було подивитися, скільки часу я реально просидів. Бо я чорт його знає, скільки я просидів. Бо я і відходив, і АФК стояв, і ще, і ще, і ще. Ну, слава Богу, мене не кікало. Це вже дуже хорошо. Так, давай оці всякі приколи купимо, бо дуже часто є квести на такі всякі приколи. Тому ми їх заберемо. У нас хорошо, що метеорити ще падають, тому що я би, звісно, хотів, щоб вони прям випали. Плюс я бачу вже тут золоті деякі перці. Я бачу Pink Lily золоті. Я бачу оцю штуку золоту. Ой-ой-ой, Celestial, Winstrack, Wet, Gold. Хорошо. Плюс, кстати, як ми можемо це перевірити? Погнали. Скільки я просидів? У мене ж по годинку крафту. Так от у мене все й покрафтилось. <laughs> Так от у мене все й покрафтилось. Я сюди би даже ще якогось пета засунув. Напевно, оцього чувачка. Він мені все рівно тут не потрібен. Take this pet. Все, хорошо. Бем-бем-бем. Потом, отут у мене готовий єнотик. А ну, shiny, блін! А можна тебе ще раз туди? А, 50 level надо, да, можна його ще раз туди. А тут я нічого не крафтив, ну, понятне діло. Хорошо, що в нас по гірчикам? По гірчикам у нас нічого. Нічого, нічого, нічого. Ну ладно. А по насіннячкам? А по насіннячкам я тільки що дивився. Купляв вже ж моркву. Де? Ну, якщо чесно, непогано получилося. Якщо чесно, я дуже довольний результатом. У мене тут реально багатенько всього золотого. Але не все, далеко не все. Скоріш за все, треба мати більше часу, щоб мати золотий город. Бо вони, звісно, тут стають золоті. Ось і мунфлавери я бачу золоті, ось ддрагонфрути я бачу золоті. І всього-всього потрошки стає золотим. Тут, звісно, теж у мене дуже багато манго золотого, просто дуже багато фруктів. Бачиш, одне дерево, багато фруктів. А тут же ж у мене не одне дерево. Ви пам'ятаєте, скільки я тут садив дерев? Ось тільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість манго дерев. Тут ще в мене же ж мун манго, теж я бачу, є золоті. Плюс гороху купа, плюс того купа, того сього, та й короче, купа всього. Ти даже шокет є, я в шоці. Так, Paradise Petal я ці всі позбираю, тому що я буду прокачуватись. Ну і на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки, якщо ви хочете оформити собі класного петікса, то ви можете зайти в ковшоп і прикупити там класного пета, або просто 2 трильйона шекелів, 5 трильйонів шекелів, 100 мільярдів трильйонів шекелів, все можна там купити. З вами був Санчелос і всім пока-пока.